First place we have Shtebda Nazari from Ukraine.
Перші міжнародні змагання і перше європейське золото. дванадцятирічний рівнянин Назарій Штеба – найкращий на етапі Кубка Європи з джиу-джитсу у Чорногорії.
Я їхав е, і перемогти, бо я борюсь заради наших е, військових, які загиб, які загинули на, на сході. І я ну, розумів, що там я себе настраював, що треба виграти.
Юнак був сильнішим у всіх чотирьох сутичках у ваговій категорії до тридцяти чотирьох кілограм. Більше того, у кожному поєдинку перемагав своїх суперників достроково. Не став винятком і фінал, де хлопець впевнено переміг.
Я його виграв теж трикутником, задушив його теж на помилках.
За крок від золотої нагороди зупинилися ще двоє спортсменів клубу «Авангард джиу джитсу» із Рівного. чотирнадцятирічний Олександр Федорков виступав у ваговій категорії до шістдесяти кілограм. Переміг у трьох сутичках, дійшов до фіналу і там зійшовся із українцем з Кривого Рогу.
Він мене взяв на задушливий, але не доробив. І за це йому дали перевагу, і цим він виграв. Розраховував на перемогу і прикро, що не золото.
Фінішував другим і Владислав Столяров. Він теж був кращим у трьох поєдинках у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограм. У фіналі зійшовся із ще одним українцем з Києва і теж поступився за очками.
Він зробив проход вдві, але не вдержав мене на землі, і я зразу встав. Тобто він зробив якусь дію, але не завершив її. Взагалі не знав, на що очікувати, я не знав, наскільки сильні суперники. Але ну, хотілося б перше, звичайно.
Тренерка хлопців розповідає, що готувалися до відбіркового етапу Кубка Європи близько трьох місяців. Інколи працювали по два тренування на день. Виступ спортсменів оцінює позитивно, адже троє її учнів були єдиними представниками від Рівного у складі збірної України. І усі повернулися із нагородами.
Показали результат чудовий, тобто ми маємо одне золото і два срібла. Хлопці двоє поступились тільки в фіналі досвідченішим трошки суперникам, які мають більше досвіду на міжнародних виїздах, але насправді поступилися лише однією перевагою, незавершеною активною дією. Тому я вважаю, що боролися вони на рівні.
Для усіх трьох хлопців ці змагання були першими на міжнародній арені. Після завершення відбіркового етапу Кубка Європи з джиу-джитсу спортсмени із Рівного готуються до всеукраїнських змагань. А наступного року планують представляти Україну на чемпіонаті Європи. Вірять, що міжнародна кар'єра лише розпочинається. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал I T V.